Друзі, вітаю! Якщо говорити про Вагнер, я постійно попереджав, що інформаційно-психологічні операції ворога, вони посиляться з прибуттям Вагнера на територію Білорусі. Наразі загрози вторгнення з території Білорусі немає, і загрози Вагнера теж. Кордон підготовлений ретельно, понад рік готувався кордон до потенційного ризику відкриття другого фронту, тому всі готові, все готово. Вагнер зараз буде отримувати підряди на тренування білоруської армії, але ми розуміємо, що ці всі маразматичні, знаєте, заяви про те, що Польща, мовляв, хоче окупувати Західну Україну, і, мовляв, про те, що ворогу разом з Білоруссю доведеться захищати українську територію, мовляв, захід України і так далі.